Склад не зупиняється ніколи. Щоденно ми маємо вирішувати багато проблем з логістикою. Наш регіон потерпає від обстрілів, тому деякі мости, деякі дороги зруйновані, і ми маємо правильно налагодити цю логістику. Після початку повномасштабної війни я більше не зміг продовжити працювати в морі, бути моряком. Я хотів в сучасних умовах бути корисним та допомагати. І також мені дуже хотілося застосувати свій досвід в логістиці, і тому я вирішив приєднатися до команди МОМ.
Ну, то есть мы остались вообще без ничего. Даже хат наших немає, если честно. В однокомнатной квартире ютимся, снимаем. Троє деток, я и дочка. А це ж нам дали що, одеяло, матрасы и светильник.